Хочу привітати, як і решта учасників, спочатку пані Діну із відкриттям першої персональної виставки і озвучити відразу побажання, щоб вона була не останньою. Ми будемо чекати на наступні, адже виставка яскрава, незвична. Так склалося, що а, вона привезла роботи на цю виставку, і ми саме з нею вже познайомились. До цього я роботи бачила по сходах або в інших експозиційних залах, але е, особисто не була знайома ще з пані Діною. Ну, е, коли вона почала діставати свої роботи, і вона їй каже: каляки-маляки.
Каляки-маляки.
А я кажу, а ну ще раз покажіть, а ну ще раз покажіть. І я вже, я вже тоді розуміла, що ті тридцять вісім робіт, оця вся краса, вона не поміститься в той зал, де планувалося. Ну так і склалося. А сьогодні ми...
Любі друзі, я не готувалася, не було часу. Я буду від щирого серця. Хочу подякувати в першу чергу вищим силам, своїм, своєму роду, подякувати Збройним силам України, нашим військовим захисникам і захисницям, всіх, хто боронить нашу країну, за можливість творити і жити. Хочу подякувати Музею мистецтв за вашу працю, за вашу підтримку. Е, як правильно це все? Оформлення і тому подібне. Хочу подякувати кожній людині, яка мене підтримувала впродовж п'яти років. Кожній. Хочу подякувати, найбільше я хочу подякувати